Доброго дня, мої шановні друзі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам всім з Миколаївщини. Багато з вас просили продаж. Ну і от в зв'язку з тим, що дуже у нас морозить вночі, я далі не можу рухатись у теплиці. І в мене якби, я не можу сказати, що я геть свободна, ну трошки є вільного часу, чуть-чуть. І тому я роблю продаж на тиждень. Тобто, хто не вспіне, не ображайтеся, буде ще один продаж уже в травні місяці. Там буде довший продаж і більше. Ну, а зараз, що я маю на продажу, кажу, що я одна. У мене нема ніяких помічників по рослинам. Я працюю одна. Тобто я буду приймати сама замовлення, сама їх пакувати і сама їх відправляти. Тому кожного дня я не буду відправляти, там за тиждень це буде десь три-чотири відправки. Бажано новою поштою, бажано, ну, можна і Укрпоштою. Працюю по повній оплаті на карту. Хто в мене замовляв, скаже, що я ніяка не шахрайка, я дійсно відправляю рослини. І такі рослини, які я показую. Можете зайти, подивитися відгуки прямо під відео продажами. Так, розказую. Маю на продаж отакі колеуси. Небагато їх у мене тут. Скільки їх тут? шість стаканів. Отакі колеуси. Це вегетативні, це не насінневі. Отакий. Вони будуть ще яскравіші і красивіші. Це заживцьовані живці. І отакий. Вони будуть ще красивіші, тому що вони на підвіконні, от, на сонечку у ґрунті вони будуть пишні, дуже гарні кущики і дуже яскраві. От. Отакі живці по двадцять гривень. Далі. Бегонію я вам пропонувала минулого року і ще маю. Це вже доволі дорослі рослини. Отут трошечки можна прищипнути. Уже йдуть ось бокові, тобто воно буде кущем. А якщо прищипнете верхівочку, буде швидше. Отака бегонія. Орлине крило. Ну, там ще якась назва, вже не пам'ятаю. Якщо знайду, напишу.
От вона квітує рожевим. Вибачайте, мої квіти на підвіконні дуже-дуже тісно зимували. І їм, ви самі бачили, не було майже сонця. Вони е, розкрашують більш бордове листя і отакими плямками. Вони дуже гарні. Ну, а після зими з мого підвіконня і квіточки набагато рожевіші. От. Набагато рожевіші вони. Я ж вам кажу, вони в мене, ну, складені друг на друга дуже тісно. Так, ще бегонія делюкс. Бегонія делюкс. Отакі вже кущі. Також у них листя бордове з таким блискуче листя. Ще раз розказую, мої рослинки росли дуже тісно і майже без сонця, тому вони в такому стані. Отакий кущик тридцять п'ять гривень. Що оцеї бегонії, що цеї бегонії. Маю два таких горщика і два таких. Не обрізала. Тобто ви можете порізати, заживцювати, просто в водичку кладете і вона пускає коріннячко. А не в вогкий ґрунт посадили і через тиждень вже є коріннячко. От. Вставлю фото, які вони в нормальному зазвичай, якщо будуть в гарних умовах. Далі маю е, касетну розсаду двохрічних сіянців сон трави. Он вже навіть є з бутоном. Це сіянці сон трави. Тут суміш. Ну, бордова, червона, ну, може ще якась попастись. Отака розсада касетна сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень. Це двохрічна сіянець. Тобто її посіяли, вона рік росла, і це уже другий рік. Вона перезимувала. Деяка може і в цьому році вже заквітнути, а деяка на слідуючий рік вже буде сто відсотків цвісти. Отака сон трава. Ну, вона тільки розвивається, вона ж коренева, вся заплетена, вона дуже-дуже вже проситься сильно у землю. Дуже. сорок п'ять гривень. Сон трава. Отака касетна розсада. Далі маю касетну розсаду делосперми.
Це касетна розсада делосперми. тридцять гривень. Чотири сорти. Корінці повністю гарні. Отака касетна розсада. Поставлю назви із фото.
Дюшенея індійська. Ґрунтопокривна рослинка, схожа на суничку, квітує яскраво жовтими квіточками, потім має яскраво червоні ягідки. Саджанець двадцять гривень. Сіянці нігели десять гривень кущик. Будуть уже скоро квітувати. Отакі сіянці нігели. Суміш. Сіянці Адоніс літній. Також кущик десять гривень. Дуже гарна літня квіточка. Гарно насівається. Дельфініум літній. Кущик п'ять гривень. Зеленчук яснотка. двадцять п'ять гривень поділка. Гарний ґрунтопокривник. Матрикарія. Кущик тридцять гривень. Дуже гарна ромашечка. Очіточки. Плющ. Поділка двадцять п'ять гривень. Отакий плющик. Або буде ґрунтопокривний, або зав'є вам стінку. Такий красунчик. Сіянці полин варієгатний. двадцять гривень поділка. Отакий сіянець. Яскрава, чудова ароматна рослинка. Кущик рястки або вавилонська зірка, птицемлечник тридцять гривень. двадцять гривень великоколосник. Отака сизувато-голуба рослинка злакова, потім нарощує отакі колоски восени. Садити в обмежувач, агресує. Далі. Гвоздичка Оскар. тридцять гривень саджанець у стаканчику. Потрібно вже пересаджувати в більший об'єм або у відкритий ґрунт. Багаторічна гвоздика. У деяких регіонах на зиму потрібно буде прикривати. Отакі саджанці.
Є три кольори: рожевий, бордовий та білий. тридцять гривень саджанець. Далі вербена. Маю два, три кольори: червоний, рожевий і фіолетовий. Отакі кущі тридцять гривень. Кущик тридцять гривень. У стаканчиках. Такі рослинки. Аргірантемум. Два кольори: рожевий та білий. тридцять гривень стаканчик. Уже на бутонах. Квітує весь сезон. З весни і до морозів. Можна забрати в кімнату, в горщик. Коренева вже заплела стаканчики, потрібно висаджувати в кашпо. Можна у вази такі садові. Також заплела уже весь корінчиком біденс, то білий. Отакі саджанці, також тридцять гривень. Бачите, повністю уже зайняв весь ґрунт біденс. Маю в трьох кольорах. Отакий стаканчик тридцять гривень. І ще є ампельний біденс, який спадає. Це більш кущові два сорти. Бачите, яка коренева. Вже заплела весь стакан, треба пересаджувати у кашпо. І ось такий плетючий. Ну, ампельний. Не плетючий, він ампельний. Ну да, якщо його висадити в відкритий ґрунт, то він буде ґрунтопокривний. Він буде плестися по ґрунту. А якщо в кашпо, то буде спадати з кашпо плеті. Квітує також біденс весь сезон. Весь сезон. Потрібно тільки обрізати от квівші квіточки, підживлювати і поливати. Лобелія. Стаканчик тридцять гривень. тридцять гривень стаканчик лобелія. Гарні кущики, також оплетена повністю коренева, весь стакан. Е, пеларгонія, королівська, ангел, оранж. сорок гривень стаканчик. сорок гривень стаканчик. Королівська пеларгонія, ангели, серія ангел, оранж. Отака коренева.
Деякі уже з бутонами. Он, деякі вже будуть скоро квітнути. Прищипнути буде ще більший кущик, можете взяти живці. Також маю декілька поділок, небагато, шість чи сім поділок. Ожина безколючкова, смачна, крупна, тридцять гривень за саджанець. Гайлардії, хризантеми, як мультифлори, так є е, хризантеми, які квітують ціле літо і осінь, літні, і корейки. Ромашка великоквіткова садова, очіток. Отакий кущ буде сто гривень, неділений. Отакий великий кущ буде неділений сто гривень. Великий неділений кущ. Викопую з ґрунту. У мене є таких е, біля дванадцяти кущів. Можна поділку. Поділка двадцять гривень. Також двадцять п'ять гривень поділка багаторічних айстр. Маю п'ять сортів. Поділка е, гайлардії двадцять п'ять гривень. Е, є волошки. Волошки десять гривень. Хризантема двадцять п'ять гривень поділка. Пишете, яка вам потрібна. Чи корейка, чи мультифлора, чи та, що цвіте весь сезон. Льонок багаторічний двадцять п'ять гривень. Дзвоник скучений, кущик двадцять п'ять гривень. Е, мак багаторічний двадцять гривень. Чабрець повзучий, рожевим квітує двадцять п'ять гривень. Ну і волошка, я казала, десять гривень, кущик волошка. Красиві волошки, яка вам попадеться. Чистець або стахіс, або заячі вушки. Поділка двадцять п'ять гривень. Ясколка, ґрунтопокривник, дуже гарно квітує. Поділка двадцять п'ять гривень.
Очітки. Зараз він отакий бордовий, потім він зелененький, яскравий і квітує рожевими зірочками. двадцять п'ять гривень кущик. Отакі маю кам'яні троянди, седуми. десять гривень отака маленька діточка. І отака ось. Також діточка десять гривень. Вероніка ґрунтопокривна уже починає квітувати. Нарощую отакі кущики гарні. двадцять п'ять гривень поділка. Бересклет ґрунтопокривний. двадцять п'ять гривень поділка. Ну, вони зазвичай красивіше. Це після зими, ви знаєте, морозило як. Очітки ґрунтопокривні. Ангеліна двадцять п'ять гривень. Камчатський зірочками жовтими квітує двадцять п'ять гривень. І Ангеліна. Отакий очіточок ґрунтопокривний, білими зірочками квітує, також двадцять п'ять гривень поділка отака. Отакий очіток. Також двадцять п'ять гривень, буде дуже гарна поділка велика. Квітує жовтими квітами. Отакий очіток красивий, триколірний, двадцять п'ять гривень поділка. Ну, все після зими. десять гривень поділка отакого карликового ранньоквітучого іриса. Дуже рано квітує, малесенький, потім отакі маленькі кущики. Трохи покажу. Квітує, незважаючи на те, що нас так сильно морозить. Так, аквілегія, отакий кущик тридцять гривень. Уже буде квітувати. Суміш, там будуть різні кольори. Енотера жовта. Кущик двадцять гривень.
Дуже гарно квітує. Ромашка великоквіткова, я вам казала, поділка. Вона зацвітає два рази за сезон. Весною, в травні, десь в червні, і потім у вересні. Поділка двадцять п'ять гривень. Вероніка синя, колосиста, тридцять гривень кущик. Герань садова, великокорньова, корінь двадцять п'ять гривень. Отака герань, дуже гарно квітує. Маю до продажу отакий піон-воронець, отакий кущ сто п'ятдесят гривень. Повністю не буду нічого ділити, викопаю і відправлю. Ще один кущик на вісімдесят гривень. Отакий піон воронець вузьколистий. Кніфофія, отакий саджанець сімдесят гривень. Шавлія сиза, поділка тридцять гривень. Традисканція садова, поділка двадцять гривень. Тож, отакий вам маленький відеоролик з моїми пропозиціями до продажу. Е, кажу, що буду приймати тиждень замовлення і тиждень відправляти. Потім буду дуже загружена, і потім десь м, в середині травня буде ще один відеопродаж. Ну, тобто ролик буде з продажем, і потім більше вже матиму часу е, пропонувати більше рослин. Е, тож не ображайтеся, кому не відповім. І ще просю, не телефонуйте, пишіть тільки на Viber або в месенджер у Facebook на мою сторінку. Е, всім дякую, щиро-щиро дякую, чекаю на ваші замовлення. І е, буду дуже старатися швидко, швидко все обробляти і відправляти. Тому що маю десь, ну, тиждень, ну, крайнім, крайнім термін десять днів. Все. Дякую щиро-щиро всім за увагу, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. Чекаю на замовлення. Всім всього найкращого. До побачення, миру всім нам.